Задумайтесь, як круто приміряти одяг, не виходячи з дому і навіть не одягаючи його. Сьогодні ми тестуємо одразу дві нейромережі для AI-примірок – Pico Pilot і Kling. І для експерименту я обрала свою шикарну фіолетову шубу. До речі, маленька порада: найкращий результат ви отримаєте, якщо зображення одягу буде на білому фоні. Отож, почнемо. Перша у нас Pico Pilot. Тут вам одразу дають 50 монеток на старт, і перші генерації коштують всього одну монетку. Завантажуємо фото моделі. Можна обрати готову модель або додати своє фото. Далі моя фіолетова шуба. Завантажуємо, запускаємо генерацію і чекаємо результат. Чесно кажучи, щось мене не дуже вражає. Далі переходимо до Kling. Тут є цікава функція – створення моделі з нуля. Але для чистоти експерименту обираємо те саме фото і завантажуємо ту саму шубу. Тиснемо «Генерувати» і зачекайте трохи. Ось результат. Ну що ж, я однозначно вважаю, що в цьому раунді переміг Kling. Все виглядає дуже гармонійно. І мені подобається, як річ лягла. А як вам результат? Чекаю ваші думки в коментарях. І не забудьте підписатися на мій YouTube та Telegram канал, де я ділюся корисними промптами і крутим AI-контентом.